Портативні автомобільні компресори – це вже не просто на випадок спущеного колеса. Сучасні моделі мають точний цифровий манометр, автоматичне відключення при досягненні заданого тиску, живлення від прикурювача або вбудованого акумулятора та продуктивність достатню навіть для великих шин. Baseus SuperMini – це найкращий вибір для тих, хто шукає потужний і компактний компресор. Він важить менше півкілограма, має довжину 16 см і під'єднується безпосередньо до прикурювача на 12 вольт. При цьому видає продуктивність 30 літрів на хвилину. Для такого розміру це вражаючий показник. Максимальний тиск 2,5 атмосфери або приблизно 36 PSI. Цього достатньо для більшості легкових автомобілів, мотоциклів і велосипедів. Є автостоп. Компресор сам зупиняється, щойно досягне заданого значення. У комплекті цифровий манометр з підсвічуванням і вбудований ліхтар, що особливо зручно у нічний час або в умовах поганої видимості. Живлення через прикурювач. Довжина кабеля 3 метри, шланг майже 20 см. Управління інтуїтивне, корпус міцний і ергономічний. SuperMini – це не просто портативність, а приклад ідеального балансу між розмірами та ефективністю. Сучасний портативний компресор – це не розкіш, а корисний інструмент, який виручає у найнеочікуваніший момент.